Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – узагальнюємо знання про частини цілого. Сьогодні ми з вами будемо узагальнювати знання про частини цілого. Розпочинаємо з хвилинки каліграфії. Чому дорівнює площа квадрата із стороною три сантиметри. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Відкрийте наш підручник на сторінці дев'яносто один, завдання один. Попрацюй із математичними матеріалами. Давайте з вами розглянемо, що таке дріб. Дріб у нас складається з чисельнику та знаменнику. Знаменник у нас показує, на скільки частин ділять, чисельник у нас вказує, скільки таких частин взяли. Розглянемо завдання номер два. Запиши, яку частину цілого зафарбували у кожному випадку. Назви чисельник і знаменник кожного дробу. В першому у нас випадку ем, дроб буде одна четверта в нас. Одну частину від чотирьох зафарбували. В другому випадку в нас буде одна сьома, в третьому випадку в нас буде одна третя. Розглянемо завдання номер три. Роздивіться уважно, перевірте, чи правильно зафарбували зазначену частину цілого. Прочитайте числа. Як змінюється величина зафарбованої частини фігури. Поставте, будь ласка, на паузу, виконайте це завдання самостійно. Розглянемо завдання номер чотири. Порівняй частини. Поставте, будь ласка, на паузу, виконайте це завдання самостійно. Перевірте себе. Розглянемо завдання номер п'ять. Згадай відповідні правила та знайди частину від цілого. Для того, щоб знайти частину від цілого, нам необхідно це число розділити на частину, тобто сімдесят вісім розділити на тринадцять, це дорівнює в нас шість. вісімдесят розділити на шістнадцять, це дорівнює в нас п'ять. п'ятдесят шість розділити на чотирнадцять, це дорівнює чотири. шістдесят вісім розділити на сімнадцять, це дорівнює чотири. Для того, щоб знайти ціле за величиною його частини, необхідно нам цю частину помножити на величину. Тобто одинадцять помножити на двадцять два, це дорівнює двісті сорок два. Нам необхідно двадцять чотири помножити на шість, це буде сто сорок чотири. двадцять сім помножити на три дорівнює вісімдесят один.
Розглянемо завдання номер шість. Поясни схему та короткий запис до кожної задачі. Розв'яжи задачі. У шаховому турнірі брали участь дев'яносто учнів. Учні початкових класів становили одну третю всіх учнів. Скільки хлопчиків і скільки дівчаток із початкових класів брали участь у турнірі, якщо їх було порівну. Нам необхідно спочатку дізнатися, скільки було учнів початкових класів на шаховому турнірі. Нам відомо, що це була одна третя всіх учасників, тож нам необхідно дев'яносто розділити на три дорівнює тридцять учнів. Далі у нас в умові сказано, що хлопчиків і дівчаток було порівну. Тобто нам необхідно тридцять розділити на два дорівнює п'ятнадцять учнів. Відповідно, у нас у відповіді ми запишемо, що хлопчиків було п'ятнадцять і дівчаток також було п'ятнадцять на шаховому турнірі. Розглянемо завдання номер два. Учні спочатку зібрали п'ятдесят чотири кілограми каштанів, потім ще одну третю кількості зібраних каштанів. На виготовлення ліків учні здали одну третю усіх каштанів. Скільки кілограмів каштанів залишилося? Цю задачку ви розв'яжете самостійно, як домашнє завдання. Розглянемо завдання номер сім. Знайди значення виразів. Поставте, будь ласка, на паузу. Розв'яжіть подані вирази по діях самостійно. Перевірте себе. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над. Мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання на сторінці дев'яносто два розв'язати завдання номер шість, другу задачку. Ми з вами зустрінемось на наступному уроці математики. До зустрічі!